Силу оборони знищили ворожий потяг у Запорізькій області. Згоріло 40 цистерн пального на 4 мільйони доларів. Про це телеканалу Рада повідомили джерела в СБУ. Ціль спецоперації перерізати логістичні шляхи постачання пального із Криму на тимчасово окуповані території Запоріжжя. Контррозвідка СБУ підірвала колії під час руху поїзда з цистернами поблизу села Олексіївка Більмацького району. А воїни оперативно-стратегічного угруповання військ Даврія в. Вдарили з Хаймарс, влучили ракетами о вагони. щоб ворог не зміг розтягнути цистерни і врятувати частину палива. У результаті знищено локомотив та 40 цистерн. На тривалий час виведено з ладу залізничну гілку, яка забезпечувала російські війська. Зараз з нами на зв'язку Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії. Південь пана Сергію, слава Україні. Героям слава слава силам оборони. Вітаю пане Сергію. Що можете сказати про ось цю спецоперацію, про яку Тетяна щойно розповіла нашим глядачам? Як надовго ця унікальна багатоетапна спецоперація може зупинити, скажімо, постачання так ворога ближче до передової пального, та і не тільки і військова техніка, жива сила? Ну, власне, це підтвердження того і вірніше, тієї стратегії, яку обрала Україна щодо знищення ворожої логістики, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях, тому що звичайно 40 це це вагомий внесок в нашу перемогу знищення ворожого ресурсу. Але дійсно найголовніше те, що знищується, принаймні транспортна логістика ворога, яка не дозволятиме найближчий час перекидати не лише пальне, а пальне це кров двигунів. і, Зрозуміло, що при тій інтенсивності бойових дій, які зокрема сьогодні розгорнулися районі Римського плацдарму, великої новосівки, а там дуже інтенсивні бої з застосуванням ворожої техніки, в тому числі то, звичайно, це впливатиме на стан ворожих атак на їх інтенсивність, і власне ми бачимо, що бойові дії це ж не лише бій, а, там стрілецький або механізований. Звичайно, це боротьба ресурсів, боротьба логістикі. Цей удар, звичайно, він є для ворога дуже, скажімо, таким відчутним. В будь-якому разі сподіваюся, що це не остання така операція, тому що ворог по тому сухопутному коридору, так званому, який він організував і захопив. Час початку повномасштабного вторгнення, звичайно, перекидає дуже багато ресурсу не лише на ті напрямки, які я сказав, вони стосуються в тому числі і можливого накопичення відповідного ресурсу в напрямку там Запорізької області або придніпровського напрямку, де ворог в будь-якому разі все рівно проводить відповідні тренування, накопичення особового складу, формує штурмові групи. Хоча ми сьогодні не говоримо там про великі наступи, але ті наступи, які є інтенсивні, я вже зазначив. Сподіваюся, що це далеко не остання. Хоча ви абсолютно вірно зазначили, у підготовці проведені дуже важка операція задіяно було багато, дуже багато структур. Пане Сергію, давайте на північ принесемося, і зокрема поговоримо про те, що відбувається власне на напрямку, на якому ви зокрема перебуваєте. Що можете розповісти нам, нашим глядачам з того, що можна повідомити. Ну, якщо ми говоримо про той напрямок, де знаходимося, ми є відповідні завдання ураження особового складу і механізовані компоненти ворога з метою недопущення висування на певні території, певні локації для того, щоб ворога зупиняти, ну так, ще попередньо до того, як він буде розвертатися у бойові порядки. Інтенсивність цих боїв вона зростає, тому що ворог хоче створювати відповідні плацдарми, в тому числі і намагаючись долати. Нехай невеличкі, але все таки водні перешкоди, і саме ці плацдарми на тому чи іншому березі вони звичайно формуються для того, аби накопичувати відповідний ресурс для подальшого наступу. Тому сьогодні активно працює артилерія, активно працюють і в піві дрони. Хоча погода періодично все таки впливає на масовість використання саме в дронів, тумани, дощить, але це не зупиняє бойову роботу. Принаймні, артилерія вона працює. Фактично постійно, так що інтенсивність боїв ми бачимо, що вона поступово зростає знову таки відповідно до того, як ворог накопичує резерви. Говоримо про Харківський, про Куп'янський напрямок. В Тому числі, в тому числі, ми говоримо про ці напрямки, тому що ми бачимо, що ситуація, зокрема, на Оскіл річка Оскіл. Там ворог намагається розширити плацдарми свої. Хоча у районі Колісниківки було проведено відповідні контратакуючі дії сил оборони, і там ситуація. Дещо стабілізувалося і покращилось наше тактичне положення, в тому числі дуже активно працювали якраз півдрони підрозділи, які відповідають за сюди по фронту за цю функцію. Ми ну, артилерія теж дуже активно попрацювала. Якраз про Куп'янські хочу з вами говорити. Ми періодично це робимо в ефірі національного марафону. Діпстейт повідомила вчора ввечері про те, що ворога вибито з Колесніківського лісу. Південніше глушківки і е, силам оборони вдалося закріпитися, е, і якраз ця тактична перемога не дає против, противнику закріпитися біля річки Оскіл. Але поясніть, будь ласка, вони ж не припиняють намагання свої форсувати Оскіл. Давайте нагадаємо зараз нашим глядачам е, зранку, яка їх тактична і стратегічна мета, тому що е, е, зараз буду точною п'ять днів тому ви говорили про те, що ціль ворога. Прорвати в районі Куп'янська і Куп'янська вузлового прорватися? Тому що далі вони хочуть звільнити шлях на Харківщину. Ясно, що зараз ситуація не настільки гостра на куп'янському напрямку, як під Покровськом, між тим, яка ситуація, коли ми говоримо про береги Оскола і бажання росіян там здобути якусь перемогу. Ну, власне, якщо ми говорили, що певний час тому ворог намагався створити принаймні, хоча б один якийсь там плацдарм, але активні дії наших підрозділів сил оборони, зокрема призвели до того, що було ворога вибито з того плацдарму, Вони кожен день фактично намагаються переправлятися невеличкими штурмовими групами, чіплятися за різні локації і там зміцнювати свої позиції для того, щоб перекидати вже більше сили. Зараз такі певні дії вони проводять принаймні у деяких декількох локаціях і намагаються закріпитися. Вибивається ворог, але скажімо так: їх присутність на цьому березі, нашому березі, який контролюється силами оборони, на сьогодні на певних локаціях є, зокрема у дворічні. Сподіваюся, що ті заходи, які сьогодні стабілізаційні, в тому що контратакуючі проводяться силами оборони, вони дозволять ворога звідти вибити. Знову таки ворог користується в тому числі і негодою, коли переправляється через річку, тому що видимість дуже низька. Ну сподіваюся, через що вдасться цей задум ворога зірвати формування плацдармів і атакування куп'янська, купінська вузлового тут. Стратегія ворога вона не змінюється. А чим вони долають водну перешкоду? Таке уточнення. Ну, власне. Це засоби, які в них є наявні. Тут скажімо так, і спеціальні човни, і ті, що були в тому числі, ну скажімо так, замородерили у місцевого населення. Не скажу, що це там якась спецтехніка особлива, але тим не менше, ці човни їм допомагають. Ось не такий великий, як Дніпро. З Дніпром там я думаю, ворога буде набагато більше проблем, якщо вони ризикнуть щось робити. Дякуємо, пане Сергію. Сергій, Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії П й був з нами на зв'язку.